Доброго дня! Середина серпня. Хочу показати, як я вкоріняю верхівками ожину літніх сортів. Дуже багато відео на Ютубі. Сама вчилася, сама початківець. І багато нюансів я проходила і знаходила сама. Тому хочу з вами іми поділитися. По-перше, в чому вкоріняємо? Є відео, що м, прикопують біля куща верхівки. Це найкращий варіант, якщо у вас, наприклад, є кущ, і ви хочете за метр посадити ще один кущ. Тоді ви берете верхівку від цього куща, садите і забуваєте до весни. Весною обрізаєте на одну бруньку і чекаєте, поки вийде пагін заміщення, і відрізаєте ось цей пагін повністю в землю. І пагін заміщення вже тоді росте. Якщо вам потрібно не в цьому місці, а в якомусь іншому, чи на продажу, чи друзям, чи знайомим, тоді краще вкоріняти не біля куща і не вкопувати біля куща, тому що ожина має поверхневу. Спочатку вона займає місце на поверхні, а потім тільки вона йде вглиб коренем. Тому якщо почнете копати біля куща, будете мати потім купу кущів, які не будете знати, як їх виколупати і зберегти сам кущ. Повернуся до того, в чому я вкорінюю. Я беру ось такі використані вже пляшечки, щоб менше забруднювати нашу землю. Роблю ось такі отвори, тобто не я, а чоловік, багато отворів. І я брала три варіанти: землю, або торф, або п'ятдесят на п'ятдесят. З землею. Якщо просто земля, і ви переливаєте, коріння загниває. Якщо торф і ви якийсь день не полили, коріння просто засихає. І ви вже нічим потім не від, реанімацію не зробите.
п'ятдесят на п'ятдесят найкраще. п'ятдесят землі, п'ятдесят торфу. Все рівно треба поливати щодня. Але навіть вкорінившись, вам, наприклад, зараз не потрібно, треба на весну там на дачу відвести, чи до тітки, чи до бабусі. Краще зберігаються, тому що по весні ті, що були в торфі або просто в землі, я просто викинула. Вони не перезимували окремо. На, ну, на зиму я їх всі відрізаю. Які пагони брати? Ну, верхівки. Всі кажуть, верхівки, все класно. Але ж, якщо ви берете ось таку верхівку, ось таку, показую ближче, тоненьку, не визрівшу, нічого з неї не буде. Вона не пустить коріння, або навіть якщо пустить, кущика з неї не вийде. Тобто беремо пагін і дивимося, де в нього товща частинка. Знаходимо товщу частинку, таку, щоб була хоч як олівець. Тоді ось так відрізаємо, відрізаємо листочки один, два, три, скільки там, в залежності, в чому ви будете вкорінювати. І тільки звідси, от звідси ідуть. Звідси не йдуть коріння, ідуть от звідси коріння. Е, коли довше лежать, от як в цьому році дуже спекотно, я ще не ставила на вкорінення, стикаються з землею, з'являються ось такі штучки на кінцівках. Ось це найкращий варіант. Це через місяць вже можна буде реалізовувати цей пагін, і він приживеться в будь-де і будь-в якій землі. Тобто беру, вставляю до ось так, і він за місяць наростає. Потім відрізаю, не треба робити двох-трьохметрові, вони не потрібні, ось сантиметрів двадцять-тридцять достатньо. І ще одне, якщо у вас не, ну, не ось так, що воно от уже достало до е, ємкості, куди ви будете вкорінювати, а досить таки має напруження, е, то Я використовую, роблю ось тут дирочку і такі трикотажні, там штанців, з футболочок, через дирочку і фіксую, щоб він не вискакував, а стояв на місці. І е, я не вкопую, і щоб воно там під вітром, під тим, що я поливаю, не зрушилось, використовую ось такі просто ящички. Беру ящичок, ставлю такі сюди, скільки там мені потрібно, і все. І звожу всі до кучки і фіксую. І ящик уже стоїть при вітрі, при поливі, нікуди воно не дівається. Єдине, що якщо ось такі вкорінюєте, то зчищайте оці верхні листочки. І ще одна моя була помилка, що я так боялася, що воно вискочить, що я засовувала пагін аж сюди. Не потрібно того робити. От буквально є пагін, наприклад, ось тут ви маєте відрізати, так? Ось, відрізаєте. Ось тут відрізаєте, лишаєте буквально сантиметр, знімаєте один, два, три там листочка. І ось це, цих, цей сантиметр запихуєте так, щоб він був буквально от два-п'ять сантиметрів хай від верху землі, тому що коріння будуть йти донизу. Донизу. Доверху вони йти не будуть. Щоб було місце і для того, щоб розвинувся гарний корінь. Ну, ось так. Можливо, комусь допоможуть такі, може, прості, може, дивні, якісь маленькі нюанси, але які, ну, я особисто спостерігала, що я роблю не так, і щоб вкорінялось добре, і щоб потім були гарні кущики. Тому що я сама купую, купувала різні сорти і бачу дуже велику різницю між тим, що приходять кущики, які вирощені з кореня, вони наростають два-три роки. І кущики, які вкорінені верхівками. Так, звичайно, в розплідниках ніхто не буде займатися ніякими верхівками. По-перше, їх не є багато. По-друге, за ними постійно треба слідкувати. І, ну, якби більше проблем, ніж тих рослин виходить. Але ось такі, саме з верхівок, Кущики, вони розвиваються набагато краще, набагато скоріше, і ви отримуєте ягоду, ну, набагато скоріше по часу, ніж то, що з кореня. Тому що, наскільки я зрозуміла, наскільки я бачу, що для ожини головне не пагони. Пагони наростуть. Для ожини головне – це корінь. Є корінь, тоді ожина витягує і вітки, і ягоду. Якщо корінь маленький, вони або вітки засихають, або кущ не зимує, або ще, і ще, і ще якісь нюанси. Ось іще мій лохтейчик до сих пір в тіньочку дзьобає. Ой, який смачний. Так що ось таке. А, на рахунок зимівлі. Коли уже пізно осінню, там перед снігами чи мінусовими температурами, що я роблю з такими? Якщо вони не продалися, стоять відрізані, я складую в, в такі більші ящички, але не ось так, тому що ось так воно не перезимує. Сніг, вода, все буде тут і воно просто замокне. Просто замокне. Я їх всі складую ось так. Один, отак на другий кладу. Один, зараз покажу, візьму другу. Ось так один на другий. Ось так кладу на землі. І вони всі прекрасно зимують. Питань немає, якщо воно вкорінені, гарний корінь, гарно перезимовують. І якщо до там, кінця травня не продається, я виймаю звідси, досипаю землі або більше даю об'єм, тобто на два-три літра, і щоб мало куди рости. І поливати, не забуватися, тому що об'єм все-таки, ну, невеличкий, а корінь росте добре. Будуть питання, задавайте, якщо я знаю <laughs> чи розумію, що ви питаєте, і як відповісти, я відповім. Я початківець і багатьох нюансів просто не знаю. Поки що вчусь. Але, думаю, все в нас вийде. І зразу запишу, хто отримує зараз від мене саджанці тогорічні, сюди ж.
Будь ласка, ви їх, коли виймаєте з, об... з ємкості, або я пересилаю в стріч плівці з об'ємом, ну не таким маленьким, там двох-трьохлітровий об'єм. Будь ласка, не витрушуйте, не розтрушуйте його. Робіть ямку, звичайно, ставте, можете в рівень, як він росте, можете трішечки, ну буквально три-п'ять сантиметрів, більше не потрібно його пхати. В ямку добре пролийте, добре замульчуйте. Якщо є можливість, поставте ось такий на нього ящичок, поки спека. І все, і все, і не рухайте його. Йому треба вкорінитися, не треба його там зараз чимось підживлювати, і ще щось, і ще щось. Листя на зиму я не обрізаю. Так воно і зимує зі всім. Гарних всім врожаїв, спокійного вечора. Все буде Україна. До побачення.